Всіх зацікавили потокові вулики Flow і автоматичні рамки, які можна вставляти в вулики і просто без медогонки з них випускати мед ось цим ключом. Але проблема в тому, що ці рамки не влазять в звичайні вулики. От якби ж можна було такі корпуси ставити на нижній, звичайний корпус. Над цим я задумався давно і питання вирішив. Виписав вулики рута під ековулика і приспособив їх під рамки. Зробив пластикові вставки і, о диво, рамки стали вставати, бо в такий вулик вони довші не встають. А для того, щоб сюди вставляти ключ, ми зробили так, як у звичайному вулику Flow. Ось вам відкрили, ось вам ключ можна вставати, а тут, щоб качати. Раз, і сюди трубочку, і можна буде качати мед. Отже, гібридний корпус, гібридний вулик Flow ставиться на звичайний гніздовий звичайного рута або навіть дадана. І, будь ласка, використовуйте автоматичні рамки. Дарую вам своє бачення, свій винахід. Гібридний вулик Flow. А це вже корпус, поставлений на звичайний вулик. Якщо хочете знати, що далі було, а готується велике відео, підписуйтесь на наш канал.